Інший світ.
Вітаю вас! В ефірі програма «Інший світ». Перед мікрофоном Dana Pinczewska, Водяник. У тому, що в кожній водоймі мешкає істота, від якої залежить настрій, температура і стан води, що завідує всіма її таємницями, серед іншого таємницями страшними, були переконані, певне, люди у всіх куточках землі. Якщо на хвилину прийняти на віру наступну думку, дійсність підпорядковується мистецтву і, принаймні зрідка, намагається копіювати його, тобто створювати істот і так далі, описаних у мистецьких творах, то впевненість в існуванні водяників стане однією з беззаперечних істин, позаяк народів, які не вірили в їх існування, просто не існує. Вода зачаровує людину і узалежнює її протягом всього існування людства. Тож віра в істот, які керують її законами та примхами, була цілком природною для анімістичних уявлень всіх без винятку дохристиянських релігій, задовго до поширення наукової теорії про те, що перші форми життя на цій планеті виникли саме у воді. Посейдон давніх греків, Нептун давніх римлян, виявлені значно пізніше боги морів та рік на зразок пруських Аотрімпса та Потрімпса і ті нескінченні імена водяників, що їх вгадував чи вигадував кожен, навіть найменший народ, вагоме свідчення тієї суміші захвату і страху, що її одвічно викликало у людей неприборкана і занадто велична, як на жителів тісних міст, стихія води. Історія водяників всього світу заслуговує на величезне дослідження, на зразок наукової монографії, тож нині спробуємо обмежитись слов'янськими уявленнями про володарів озер і річок. Отже, насамперед зрозуміло, що першими і найбільш послідовними авторами спостережень, узагальнень і, зрештою, мітів про жителів водойм були рибалки. Їх життя, побут, прибуток, а також менш помітні, але не менш суттєві речі, на зразок закоханості саме у цю стихію, залежали від настрою ручаїв, річок і озер, демократичне населення яких у вигляді, наприклад, риби, становило основний предмет їх інтересів. Слов'янські міти і легенди, присвячені водянику, змальовують його здебільшого як зловорожу істоту, спільна мова з якою є відверто проблематичною. Водянику приписували, як це часто буває між найближчими сусідами, найбільші неприємності, що від них могли потерпати люди. Порвані сіті, зникнення риби, поламані млини і, головне, трагічну долю всіх потопельників, незалежно від віку і статі останніх. Водяника здебільшого уявляли подібним до людини. Це мусив бути немолодий бородатий чоловік, зарослий зеленим волоссям, з перетинчастими лапами замість рук, рідше з головою, прикрашеною рогами, або жінка з довгим волоссям, або величезна риба, наприклад, велетенська заросла зеленню щука. Постійні супутниці водяника, водяниці та русалки вважались потопельницями, які після смерті чи поповнювали родину водяника, чи ефективно співпрацювали з ним, доглядаючи складне внутрішнє життя водойм. Попри зовнішність та рід занять, радше чужих, аніж симпатичних людям, водяник змушував людей докладати нескінченних дипломатичних зусиль для того, щоб знайти, якщо не спільну мову, то принаймні ту форму співіснування, що найменше шкодила б їм обом. Попри те, що водяник жив у воді, його кольором вважали не її денні відтінки – блакитний, зелений чи золотавий. Йому приносили у жертву насамперед чорних тварин, які, згідно уявлень селян та рибалок, мусили подобатися йому найбільше. Народна уява приписувала царю води підводні стада чорних тварин, наприклад, корів, що їх людям іноді слід було поповнювати для того, щоби заслужити його прихильність і не мати зайвих проблем на водяних млинах чи під час риболовлі. Звісно, слов'янський водяник мешкав у найглибших річках та озерах, які могли б вмістити всю його величезну родину, та надзвичайно багатий, на думку селян, крам. А що вода, глибока вода, здається чорною, то таємницю симпатії водяника саме до цього кольору можна пояснити саме його звичкою до не надто яскравих кольорів підводних глибин. Казка про музиканта Садко, численні легенди про русалок, кращою з яких, певне, назавжди залишиться русалонька Ганса Християна Андерсена та потопельниць, чию ніжність і красу, якщо вірити «Майській ночі» Миколи Гоголя, посилював людський жаль за передчасно перерваним життям і перекреслював раціональний страх перед непізнаваними явищами іншого світу, зображують підводне царство затишним, таємничим, але найперше прекрасним. І це природно. Уявити собі те, чого ти не бачиш, означає прикрасити або спотворити його, адже уява завжди винагороджує занадто яскравими якостями явища, за тих чи інших причин надійно приховані від людського ока. Але повернімось до водяників в уявленнях слов'ян. Подумки їх зазвичай поселяли у вирах поблизу млинів. Якою б не була зовнішність цих істот, вони завжди були заплутані водоростями, і їх вічно супроводжували русалки, що мусили підкорятися його наказам. Леся Українка в лісовій пісні зображає його істотою, яка ретельно доглядає водяне царство. Водяник виринає посеред озера. Він древній сивий дід, Довге волосся і довга біла борода всуміш з баговинням звисають аж по пояс. Шати на ньому барви мулу, на голові корона із скойок. Голос глухий, але дужий. З точки зору української поетеси, водяник, принаймні порівняно з іншими духами води, дух менш легковажний, а загалом не злий.
Стидайся, дочко, водяній царівні танки заводити з чужинцем. Соромно.
Він, батьку, не чужий. Ти не пізнав? Це ж той, що греблі рве.
Та знаю, знаю. Та все ти так, ти, клятий баламуте, ще знатимеш, як зводити русалок. Поскаржуся я матері твоїй, метелиці гірській, то начувайся.
Поки що буде, я ще нагуляюсь. Прощай, русалонько, сповняй канавки.
Лісове озеро, в котрім мешкає водяник, мусить бути найперше гарним. Та поправ латаття, щоб рівненько розстелялось, та килим з рязки пошивай гарненько, що той порвав пройдисвіт. Сучасники, що їх ставлення до стихії води складається зі значно менших, аніж колись, захвату і жаху, завдяки письменникам, поетам та кінематографістам, зрідка пригадують первісне ставлення людей до цієї стихії. Океан у Солярісі Станіслава Лема, а згодом Андрія Тарковського, верескливі русалки Джоан Роулінг у книзі «Гаррі Поттер і келих вогню», всі русалоньки Уолта Діснея та його оточення вкупі з поодинокими новинами щодо досліджень сонячної системи з її передостанньою планетою Нептуном, чий символ, до речі, є класичним тризубом, а також скульптури і фонтани, і класичні твори з історії світового мистецтва обережно нагадують мешканцям двадцять першого сторіччя про речі та явища, які лякали чи надихали їх попередників, змушуючи уяву відчайдушно прикрашати незрозумілу дійсність. І це зрідка працює, навіть серед істот, які більше цікавляться питанням води в тім ракурсі, чи з неї складається людське тіло лише на шістдесят, чи все-таки на вісімдесят відсотків, і загалом байдужих до всього, що не стосується їх особисто, наприклад, до неозорої свободи, що з нею єдиною назавжди пов'язаний, бездоганно рівний, одвічно недосяжний морський обрій.
В ефірі прозвучала програма «Інший світ. Водяник». У ній прозвучав фрагмент радіовистави «Лісова пісня» з фондів Українського радіо. За режисерським пультом Богдана Зражевська, звукооператор програми Вікторія Гуща. Перед мікрофоном була Dana Pinczewska.